Я б сказала так, трошки неочікувано на сьогоднішній день від людей високий рівень бажання люстрації. От насправді високий рівень бажання люстрації був зафіксований після помаранчевої революції. Тоді більше ніж 60% казали, що необхідна люстрація. І ви знаєте, що вона з одного боку не відбулася де юре, але відбулася де-факто, оскільки багато хто людей були усунуті з їх посад і прийшли нові люди. І от мені здавалося, наприклад, що цей приклад, да, цей досвід, що зміна людей не змінює на посадових особах, вона не змінює ситуацію, якщо не змінюється саме суспільство. І в мене було очікування, що все ж таки рівень підтримки саме люстраційних дій буде нижчим. Насправді він виявився навіть більш високим, більше ніж 70% підтримує люстрацію, але наш народ розумний, тому що 58% кажуть, що вона має бути індивідуальною, тобто на підставі розслідування стосовно окремої кожної людини. І тут з одного боку неочікування, з іншого боку такий позитивний, ну, для мене результат, він був приємний.